Багато хто з нас, незважаючи на те, коли вступив на шлях християнського життя, бувають змучені сумнівами. У Біблії є чимало такого, що ми не можемо зрозуміти і пояснити, а сатана в той же самий час намагається похитнути нашу віру у Святе Письмо. Тоді людина питає, як мені знайти вірний шлях? Якщо Біблія є справді Словом Божим, як мені звільнитися від моїх сумнівів і думок? По-перше, Бог ніколи не просив би нас вірити йому, якби не дав достатньо вагомих доказів для нашої віри. Його існування, його характер, його слова – все ґрунтується на свідченнях, які волають до нашого розуму, і таких свідчень достатньо. Однак Бог не виключив і можливість сумніву. Наша віра має ґрунтуватись на доказах, а не на зовнішніх проявах. Ті, хто шукає сумнівів, завжди можуть знайти для них привід, але ті, хто справді бажає знайти істину, знайдуть достатньо доказів, на яких можна базувати свою віру. По-друге, у нас обмежений розум, і він не в змозі повністю осягнути характер або справи безкінечного Бога. Навіть для найбільшого, найрозвинутішого інтелекту святий Бог завжди залишиться таємницею. В Йова 11 голова 7 і 8 вірш написано: «Чи можеш ти дослідженням знайти Бога? Чи можеш абсолютно осягнути Вседержителя? Він вищий за небеса, що можеш зробити? Глибший за пекло, що можеш дізнатися?» І його слово, його характер містить таємниці, які ніколи не можуть бути повністю нами осягнуті. Поява гріха у світі, втілення Христа, воскресіння мертвих, відродження та багато іншого описаного в Біблії є таємницею надто глибокою, щоб наш розум міг її зрозуміти і пояснити. Але в нас немає причин сумніватися в Слові Божому лише тому, що ми не можемо все до кінця зрозуміти. У природі, до речі, ми постійно стикаємося з таємницями, які не можемо проникнути до кінця. Навіть у найпростіших формах життя ми стикаємося з такими загадками, які недоступні нашому розумінні. Всюди ми бачимо речі та чудеса, які вище за наше розуміння. Чи ми повинні тому дивуватися, що в духовному світі також є такі таємниці? Також Біблія відкриває істину в простих словах, цілком відповідаючи на наші потреби і на те, що ми сподіваємося. У цій книзі знаходиться шлях до порятунку, і навіть найсмиренні люди, найпростіші люди, вони зможуть знайти цей шлях. Наприклад, Божий план спасіння показаний так ясно, що кожна людина може бачити, які кроки вона повинна зробити в каятті перед Богом у вірі Господу Ісусу Христу, щоб бути спасенним Богом. Але хоча ці істини дуже доступні до розуміння, за ними є таємниці, що не піддаються людському розуму. Водночас той, хто шукає істину, наповнюється вірою і благоговінням.
І останнє. Є один доказ, зрозумілий для всіх, як освічених, так і найпростіших людей. Це доказ особистого досвіду, це особисте свідчення. Бог пропонує нам самим перевірити справжність Його слова і вірність Його обіцянок. Він закликає нас, Псалом 33, 9 вірш. «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь». Також Івана 16, 24. «Просіть і отримаєте». Тому не будемо покладатися на слова інших або розуміння інших, а нам слід особисто переконатися і скуштувати Господні благословіння. Господь ніколи не підводить. Коли ми наближаємося до Ісуса і насолоджуємося повнотою Його любові, наші сумніви і духовна темрява зникнуть у світлі Його присутності. Вірою ми можемо зазирнути в майбутнє і збагнути, що Бог обіцяє бути з нами постійно на зв'язку і давати нам нове світло. Ми можемо радіти з того, що все, що бентежить в Божому провидінні, стане для нас зрозумілим. Все, що важко розуміється, отримає своє пояснення. І там, де наш обмежений розум бачив тільки нездійсненні надії, ми побачимо досконалу гармонію. І нехай наша доріжка буде, як в притчі 4.18. Стежка праведних, як світило променисте, яке все більше і більше світлішає до повного дня. Амінь.